Іван Франко. Сікстинська Мадонна. Хто смів сказать, що не богиня ти? Де той безбожник, що без серця дрожі в твоє лице небесне глянуть може, не ткнутий блиском твої красоти? Так, ти богиня, мати, райська роже, оглянь на мене з свої висоти. Бач, я, що в небесах не міг найти богів, перед тобою клонюсь тоже. О бозі, духах можся сумнівати, і небо, й пекло казкою вважати. Та ти й краса твоя не казка, ні. І час прийде, коли весь світ покине богів і духів, лиш тебе, богине, чтить буде вічно, тут, на полотні.